Днями, відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації Володимира Артюха, призначено стипендію голови обласної держадміністрації для провідних творчих працівників області. Серед стипендіатів і завідувачка Ображіївської філії Шосткинського центру культури і дозвілля Любов Киричок. Жінка говорить, це було приємним сюрпризом.
Я не очікувала на цю стипендію, але було дуже-дуже приємно. Це я дякую керівництву, що, як кажуть, замітили наш творчий колектив нашого Ображіївського будинку культури, і дуже приємно, що відзначили.
Любов Киричок працює у галузі культури вже двадцять два роки. Вона наголошує на тому, що ця відзнака – заслуга всього колективу Ображіївського будинку культури. До слова, стипендіатом голови Сумської ОВА жінка стала вже вдруге. Декілька років тому вона вже отримала цю своєрідну подяку за внесок у розвиток культури.
У мене дуже гарна творча команда, творчі колективи, яким я дуже вдячна за цю підтримку, за цю креативність, яку вони мені допомагають у моїй праці. Колективу «Вербиченька», колективу «Зорецвіту», народному вокальному колективу «Чарівниці». Тільки з ними ми проводимо дуже яскраві, цікаві, креативні і гарні свята.
До початку повномасштабного вторгнення у Ображіївському будинку культури організовували заходи чи не до кожного свята. Тут з розмахом святкували Трійцю, свято Івана Купала, День села Ображіївки та багато інших. З початком війни працівники Ображіївської філії продовжують тримати культурний фронт. В додачу до всього тут почали допомагати військовим. Всі зібрані в результаті благодійних ярмарок та майстер-класів кошти віддають на потреби наших захисників.
Спочатку почали плести сітки, потім збирали допомогу нашим захисникам, але захотілося заспівати пісні про нашу Україну, багато пісень і підтримати наших захисників. Тому разом з творчими колективами ми розучували дуже багато патріотичних пісень, проводили благодійні акції, приїжджали до міста Шостки. І всі вилучені кошти, які ми збирали, передавали на допомогу нашим воїнам.
На думку стипендіатки, зараз слід робити все, аби популяризувати українську культуру та звичаї. Саме на це і направлена робота світлиці, яка знаходиться в Ображіївці.
Там ми проводимо багато заходів з майстер-класами, долучаємо дітей, молодь нашого села, запрошуємо всіх гостей. Зараз ми плануємо зустрічі з відомими людьми нашої, нашого села, з вишивальницями, із лозинплетінням, Хочемо показати молоді та дітям, як в давнину вишивали, проводили майстер-клас писанок у світлиці, плели вербові, кот, вербові гілочки, які потім продавали і вилучені кошти віддали нашим односельцям-захисникам на тепловізори.
У такий скрутний час активний та творчий колектив Ображіївського будинку культури намагається підняти настрій мешканцям села та всім, кому доводиться сюди завітати.
Красимо стовпчики, <laughs> хочемо, щоб хоч якось було в селі веселіше. Малюємо сонечко на зупинках для того, щоб хтось побачив, посміхнувся, у когось піднявся настрій, бо зараз, на жаль, така, такі обставини, що, що хочеться щось таке робити для того, щоб підняти настрій і людям щось зробити приємне.
Не дивлячись на всі складнощі, вокальні колективи Ображіївської філії продовжують радувати всіх піснею.
Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Плануємо надалі співати пісні про Україну, співати про наш рідний край, бо наш девіз нашої творчої команди – наша зброя – пісня. Тому і надалі хочемо, головна мета тільки зараз одна – мир і перемога нашої України.